Процентні ставки, ймовірно, знизилися. Вони розкидані, але, ймовірно, знизилися. Вони справляються дуже добре, це, це було дивовижно. Учора у нас був великий день. Завжди будуть перехідні труднощі, але у нас був у... В історії це був найбільший день в історії, на ринках. Знову ж таки, будуть витрати на перехід і проблеми з переходом, але в кінці це буде, це буде чудова річ. Прозоро. Тому ми хочемо бути прозорими, і ми це зробимо до того часу.
Добре. Я б повторив те, що сказав Говард щодо торгівлі, що у нас понад сімдесят п'ять країн, які хочуть приєднатися. Отже, це буде Міністерство фінансів, торгівля, Джеймсон у ю ес ті ар, і ми впроваджуємо процес. І, як ви сказали, ви також будете частиною переговорів, оскільки
Розкажіть нам про наступні кроки щодо Китаю.
Що ж, я не бачив цього, бо був тут дві з половиною години, тож
як ми пройдемо через чергу і домовимося з цими країнами, які збираються зробити нам найкращі пропозиції, так ми опинимося в місці великої впевненості протягом наступних дев'яноста днів щодо тарифів. Сьогодні ми мали дуже хороші показники інфляції. Нафта, нафта знизилася. У них був успішний ринок облігацій, тому я не бачу чогось незвичайного сьогодні.
до Конгресу за це. Але у нас не буде, у нас не буде проблем. Що стосується Китаю, ми хотіли б змогти укласти угоду. Вони дійсно скористалися нашою країною протягом тривалого часу. Вони обманювали нас більше за будь-кого. Ніхто, як люди могли терпіти це, сидячи на моїй посаді, навіть не віриться. І ми говоримо про багатьох президентів, не лише декількох. І, але вони зробили це, і все, що ми робимо, це виправляємо ситуацію. Ми перезавантажуємо все. І я впевнений, що ми зможемо дуже добре порозумітися. Я маю велику повагу до президента Сі. Він був у дійсному сенсі другом моїм протягом тривалого часу. І я думаю, що ми зрештою розробимо щось дуже хороше для обох країн. Я з нетерпінням на це чекаю.
Китай сьогодні відповів, зменшивши кількість американських фільмів, які можуть бути показані там. Яка ваша реакція на їхні дії, спрямовані на культурний експорт з Сполучених Штатів?
Ем, думаю, я чув про гірші речі, ніж це.
Хочете побачити в кінці дев'яноста днів? Ви введете ті вищі тарифи чи подовжите паузу?
Ну, це те, що сталося би, ну, це те, що сталося би. Я маю на увазі, якщо ми не можемо укласти угоду, яку хочемо або повинні укласти, або яка, ви знаєте, вигідна для обох сторін, вона має бути вигідною для обох сторін.
Ви б не продовжили це.
І тоді ми повернемося до того, де були.
Ви повернулися б до цифр, які оголосили минулого тижня, ви б не продовжили паузу.
Так, я так думаю. Так, ну, побачимо, що станеться в той час.
Пане президенте, на що ви плануєте використовувати гроші, які ви отримуєте від доходів через тарифи?
Погашення державного боргу, зниження податків, створення хороших бюджетів, допомога Крісті з кордоном і всіма іншими речами, які ми побудували.
Як один блок чи як окремі нації?
Для тарифів?
Ми розглядаємо це як один блок. Вони були дуже жорсткими, але дуже розумні. Вони були готові оголосити відповідь. А потім вони дізналися про те, що ми зробили щодо Китаю та інших, але особливо Китаю, і сказали: знаєте, ми трохи стримаємося. Вони вирішили, вони вирішили стриматися. Я думав, що вони дуже розумні. Дивіться, Є С дуже розумний, але вони дійсно скористалися Сполученими Штатами. Вони ненавидять нашу країну. Так, давай, Джеф.
Ви говорили про Японію. Чи можете ви прояснити, яке ваше бачення для U S Steel?
Компанія U S Steel буде почуватися дуже добре тепер завдяки тарифам, і я не знаю, чому їм взагалі потрібна угода.
Це все. Дякую всім. Дякую всім.